Всім привіт! Зараз розкажу вам про цікаву локацію в Києві. У вихідний ми вибрались е, туди, поїхали подивитися, тому що я про це чула багато разів, але ніколи не бачила. Це дитяча залізниця. Вона розташована, ну, в центральній частині міста, зовсім поряд з посольством Сполучених Штатів. Ми як їхали туди, то бачила. Гарно, дуже гарно, великий парк. Наскільки я зрозуміла, колія йде по, по колу, по подвійному колу. От, маршрут десь приблизно біля тридцяти хвилин. А це ми йдемо через віадук чи акведук. В общем, там височенний міст над глибоким яром. Я дуже боюсь висоти, але старалася щось засняти. Тут реально красиво, дуже красиво і трохи лячно і страшно. Йшли ми вздовж рейок і почули, що їде потяг. Ми відійшли трохи в сторону. І дивіться, який їде прекрасний дитячий потяг. Електровоз. Перший вагон – це паті-вагон. Далі якісь ще, там в одному чи вдвох сидять діти, дорослі. Всі вагони – точна копія дорослих, ну, справжніх вагонів залізниці. Ми ще трохи пройшли і натрапили на будівлю вокзалу. Це копія Київського центрального вокзалу, тільки в мініатюрі. Там черговий по вокзалу хлопчик. Це так чудно. І поки ми прогулювалися до цього вокзалу, якраз потяг зробив коло. І ми його знов зустріли вже біля вокзалу. Але він не зупинився, а поїхав ще на одне коло. Там подвійне, подвійне коло є.
Ось цей хлопець черговий по вокзалу. Поряд з вокзалом стоїть вказівник, який стрілками вказує на напрямок та відстань до всіх обласних центрів України, включаючи Донецьк, Луганськ, Сімферополь і Севастополь. Заходимо в будівлю вокзалу. Я була в шоці, наскільки там, дивіться, наскільки там сяє підлога. Тут розташоване електронне табло з часом відправлення потягів, різні експонати, там ще є музей залізниці, а також каси. До речі, вартість квитків для дітей п'ятдесят гривень, для дорослих сто гривень. Дуже чудове місце. Ось якраз приїхав потяг. І тому я дуже рекомендую це чудове місце для відпочинку з дітьми. Тут круто, реально круто. Дітям буде дуже цікаво. Тому приходьте.